Так, що ми маємо? Дві групи по 10 малючків. Чудово. Мені ще треба приблизно тиждень, щоб вони пожили в брудері, того що, ну, ще великого бройлера не дорізали і, ну, ще він там, в великій комнаті. То ці дві групки, вони ось тут ось так. Поки були маленькі, була одна групка, тепер дві групки. Такі вже великі-великі.